Друзі, зараз вам все покажу. І всю правду розкажу. Де в Чернівцях магазин найкращий. Він знаходиться на Яській. Це наш магазин Рамон. Він одежок чемпіон. Якісні товари, доступні ціни. Ціни дивіться на ramon.com.ua. До 31 травня знижка 20% на все. Магазин Топчик. Ціни горобчик. Внизу проспекта від магазина «Зроби сам» поверніть наліво. Через 50 метрів центр Толока. На першому поверсі магазин Рамон. Чоловічі та жіночі парфуми. Жіночий відділ. Нагадую, до кінця травня мінус 20% на весь асортимент. Наливні парфуми. До 31 травня мінус 50%, всього 5 гривень за грам. Чоловічий одяг від 3 до 6 XL. Жіночий одяг від 2 до 5 XL. Приємних покупок! Дякуємо за перегляд!